Шановні вчителі, вітаємо зі святом! Найкраща робота у світі – вчитель.
Згоден. Вчителі про свою роботу в школі щодня на дошці пишуть.
Класна робота!
Класна робота у вчителів, це точно, але ще й складна, нервова та відповідальна.
Потребує творчості та організаційних здібностей, високі запити до професіоналізму.
Від вчителів діти, батьки і керівництво очікують справедливості,
терпіння, наполегливості, вимогливості і доброти одночасно.
А ще потрібно мати педагогічний талант, щоб навчити навіть того, хто цього не хоче.
Наш знайомий вовк вважає, що вчитель – найлегша робота.
Вчитель – то в світі найлегша робота, гадав собі вовк, лінива істота. Базікають днями, постійно перерви, псуючи оцінками зошити й нерви. В гімназії лісу вакансія є. Піду попрацюю, це точно моє. До козеняток потрапив у клас.
Семеро їх, першачковий фугас. Второпав, робота не дуже проста. Йому до стільця хтось приклеїв хвоста. Малеча ховалась у шафу й під парту. У сірого мало не сталось інфаркту. Утік, бо умови були неприйнятні. Середні та старші, мабуть, адекватні. Отримую там відпочинку заряд.
Аж трапився клас із трьох поросят. Праця за розкладом саме була. Прилипла солома до вуха й чола, заноз не злічити, будують хатину. На лапу бідазі пустили цеглину. Чкурнув миттю він від гучної орави, учительські щось не клеються справи.
Коли вже отримав за місяць зарплату, купив лише ягідок вовчиху хату. Піду репетитором, щоб підробити, там гроші встигай у кишені ловити. Ось трапився учень, бичок із соломи. У звивинах мозку, відчувши судоми, він так надривався, що навіть охрип, а думка кружляла улип так улип.
Нелегке то діло учительська праця, не гори букетів, не з кексами таця.
То зошитів стоси, то ріки нарад.
Ще здатні знайти серед розуму клад.
У спогадах кожного будь в заголовку.
Тепер зрозуміло це нашому Вовку. Шановні наші вчителі, дякуємо, що саме ви нас навчаєте.
Дякуємо вам за знання, вміння, навички і вашу підтримку.
Дякуємо за терпіння, доброту, наполегливість і тепло ваших душ.
Дякуємо, що надихаєте, спрямовуєте та вчите перемагати.
Вітаємо!